Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні у півника НМТ та інших його братиків і сестричок свято. <laughs> Риба! Вони обожають рибу. Щас дамо їм. Дуже ці цыплята люблять рибу. О, півник НМТ як хватає. Обожають рибу ці цыплята. У мене і старші її люблять, але ці особливо, особливо. Погляньте на півника НМТ. Дуже вони дуже раді сьогодні. Риба, звичайно, дороге задоволення. Тому вони її їдять тільки раз у місяць. Але вони її дуже люблять, дуже. Вони за нею умирають. Ось наш півник НМТ. Півничок, ану держи, держи, держи. Держи, держи, держи. О, схопив, побіг. Побіг, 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 схопив, побіг. Дуже люблять, дуже, дуже, дуже люблять. Дуже люблять рибу, дуже. Зараз наїдяться. До побачення, дорогі глядачі.